Догляд за міжпольовими дорогами зменшує вам витрати. Якщо ви з цим не погоджуєтесь, то додивіться це відео до кінця, я вас спробую, щоб ви змінили свою думку. Фури, автомобілі, які вивозять урожай від комбайнів, які зараз молотять на полі. По-перше, ви таким чином можете зробити маршрути, не виїжджаючи на дороги загального користування, і на порядок економити кількість пального, кількість техніки і кількість машин для вивозки. Дивіться, один вже уїхав, другий вже летить із зерном. Машина стоїть, машин мінімум, черги з машин нема, тому що все правильно організовано. Один перегрузчик, другий перегрузчик і декілька комбайнів. Знову воно повний, зараз підемо туди.